Друзі, вітаю вас сьогодні понеділок на авторинку Луцька. І сьогодні буде, напевне, дуже маленький огляд, бо подзвонили до мене клієнти, я зняв дві цікавих машинки. Одна на автоматичній коробці, дорожчий сегмент, а одна, звичайно, на механіці. <clears throat> І якщо не буде нічого, закину краще щось, чим нічого. Правильно? Правильно. Друзі, багато є коментарів, також пишіть більш конкретно, коли вас цікавить авто. Наприклад, пише підписник, взяв би Шкоду дві тисячі чотирнадцятого шістнадцятого року на механіці. Ну, але який у вас бюджет і так далі, і тому подібне, бензин чи дизель, яке має бути кузово, як, ну, друзі, пишіть Viber, WhatsApp, Telegram, якщо ми зможемо допомогти вам знайти автомобіль, якщо ваші побажання, параметри авто збігаються з бюджетом, з реаліями цін на ринку. Якось так скажу. Всім гарного перегляду, дякую за коментарі, за лайки, багато дуже коментарів, за підписки. Також, що я хотів ще сказати, дехто там запитувався, як так, що розмитнюють на рік старіше авто. Ну, є багато моментів і буває так, що авто там реально десятий рік його розмитнюють дев'ятим, ми нічого не можемо вирішити. Навіть модель тільки дев'ятого року йшла, шостий гольф, але, наприклад, його чогось знімають, той розмитнюють, вибачаюся, восьмим роком. То запитання до митних служб. Друзі, всім гарного вечора, продуктового тижня. Хай всіх Бог береже, мирного вечора. Жму руку. Тяжко зібратися з думками, багато ще можна було б сказати, але на слідуючий раз. Друзі, до нових зустрічей. Підписуйтесь, хто не підписаний, ставте лайки, пишіть коментарі. Гарного вечора, пока-пока. Тільки виїхав на ринок Ford C-Max. До речі, є три ключика. Два звичайних і один з пультиком. І він практично цілий, по-моєму, сказав продавець, що десь понизу дві арочки трошки підфарбував. Ну, як для Форда дві тисячі шостого року, це ідеальний ще стан по кузову, виходить, що він не ржавий. На титанових дисках Michelin гума, до речі. Ну, всесезонна гума. Ось кого цікавить.
Е, так, п'ять п'ятсот, але розмитнюють нас як весь час. Шостий, шостий, п'ятим буде розмитнена машина, один і шість бензин, двісті двадцять дві триста дев'ятнадцять тисяч кілометрів. Гарна комплектація, все працює, п'ять п'ятсот. І, ну, рідна фарба, власник написав, десь там понизу щось чуть-чуть, тобто пару сантиметрів. Не, не суттєво, хтось зробив за вас вашу роботу. Скажімо так, бо для такої машини, до речі, повний електропакет. Дивіться, в якому стані сидіння, нічого собі, реально гарно виглядає. Сидіння просто в ідеальному стані водія. Взагалі немає претензій. Також кермо теж в оригіналі. Дивіться, яка м-, клімат, магнітола. До речі, реально підігріви передніх сидінь, реально класна комплектація. І я б сказав би, що він в дуже гарному стані. Дивіться, яка панелька. Хо. Де його взяти такого? Десь реально він, хтось його маринував вдома. Ні, ну просто м, те, що ми бачимо, це я не прикалуюся, але ви бачите, який стан машини. Ну, не весь час е, м, десятого року машина буває в такому стані. Круїз є. Ну, до речі, я також скажу, що реально толкова машина. Ця гума така ж сама, Michelin. Так, далі дивимося. Тут навіть шторки є, нічого собі. Так, як воно тут фіксує? А, фіксується, друзі, дивіться. Значить, чим він хороший, тут трансформери сидіння. Дуже гарно машина відхімчищена, взагалі не бачу ніяких претензій. Е, також тут можна якісь дітки можуть щось тут поїсти в дорозі. Підголовнички є. Ну, я скажу так, мені візуально ця машина дуже сподобалася. На дві тисячі п'ятий рік, це машині двадцять років, задні парктронички Форкоп, Ford C-Max. До речі, екземпляр. Ну, тут, значить, таке хазяйство в когось. Полочки немає, але це... Тут треба дивитися стан машини, а не полочки. Так, що я хотів цей. Дивіться, от по порогах. Ну, але тут треба оглядати машину, звісно. Що я хотів ще вам зняти в цій машинці. Тормозні диски, до речі, нормальні. Колодки також ще присутні. Передні, задні.
Також, до речі, більш-менш в нормі. Ну, треба розуміти, що любу машину беушну треба буде обслужити по двигуну, але я так скажу, цей Ford C-Max вартий уваги. Реально, то я там нічого не підговарюю, це не моя машина, просто от на ринку вигнав чоловік, каже, Ford при пам'яті, хоч зніми. Ну от і так. Значить, власника номера є, машинка цікава. Друзі, маю таку пропозицію. Зараз вам зроблю огляд цього автомобільчика Швейцарії, який тільки вийшов на продажу. Тобто, ну, виїхав, точніше, власник його пригнав, каже, новий контент, поставив мені ключ і зараз я вам його відзніму. Як ви думаєте, як правильно називається це кузово? І він займається машинами, можливо, ще більше за мене, і я. Ну, типу хетчбек, так, правильно, кожен скаже Hyundai ай ікс двадцять. В Швейцарії така машинка. І знаєте, як мікровен називається різновид цього кузова. Не хетчбек і так далі. Мікровен, так авторія підтягує. Hyundai ай ікс двадцять. І дивимося його. Партроніки перед-зад, камера заднього виду, панорамний дах, шкіряний салончик, легкосплавні гарні диски. У мене є ключ. І автоматична коробка передач один і шість, звичайний атмосферний двигун бензиновий. Стан машинки, до речі, досить гарний. По факту дивимося. Я його навіть нічого не питав, цінник є. Ну, дехто хоче зразу цінника дивитися, ну, будь ласка, дивіться. Будь ласка, Hyundai ай ікс двадцять дві тисячі десятого року на автоматичній коробці передач. один і шість бензин, дев'яносто два кіловати, сто сімдесят п'ять заявленого пробігу, задня камера, панорама Швейцарія одинадцять п'ятсот. Так, дивимося далі автомобільчик. Сидіння в дуже гарному стані. Кермо в оригіналі. Має трошки потертості, але нічого страшного. Велика магнітола, клімат, простий гідротрансформатор, панорамний дах. Значить, зараз ми відзнімемо підкапотний простір. Значить, дуже зручний автомобіль, я б сказав, бо досить тут місця немало в ньому. Гарно так виглядає панорама. Партроники, камера заднього виду. Багажник також місткий, як для хетчбека, ну, мікровен, як ми вже розглядали це питання. Значить так, тут, походу, нічого немає. А ні, є, ох туди. Є докатка, є там <clears throat> чохол, в якому, видно, є домкрат, але немає коли розглядати ці всі моменти. Значить так, що я ще хотів показати, потрошки мене плани мені перебили, тому Сьогодні буде, напевне, огляд невеличкий. Значить, дивіться, як сидіння класно береш тут ручку. От як воно зручно складається. Чудово. Чудово. До речі, тут немає цієї перегородки. Буде зручно тому пасажиру, щоб всередині стоїть, ноги ставити. Ну, дуже зручне авто, безключовий доступ. Я б сказав би, що дуже зручненьке авто в гарному стані. Мені воно подобається. Якщо вам підходить бюджет, параметри автомобіля, досить цікаво. Літня гума. Зараз подивимося підкапотний простір. Так. Дивимося підкапотний простір. Ну, до речі, що тут? Тут так все візуально гарно. Таких ніяких претензій немає до автомобіля. Тому, друзі, якщо вас цікавить такий дуже цікавенький автомобіль для сім'ї, для дружини, для дочки, на автоматичній коробці передач, дуже цікаве авто і варте уваги. Ще раз покажу його параметри. Також він код, кого цікавить, будь ласка. Цікавий автомобільчик. Друзі, всіх вітаю на нашому каналі. Зараз ми зробимо невеличкий от ролик. Я розкажу на рахунок цього Kia Sportage з Швейцарії. Подзвонив до мене підписник Іван з Франківщини і попросив, каже, ми хочемо доні зробити подарок. О, значить, авто. У нас не було такого авто, ми підібрали наших колег, які возять з Швейцарії, автомобіль. І, значить, такий Kia Sportage з Швейцарії в рідній фарбі, сто сімдесят пробігу, все перевірили, поскидали звіти. І Роксолана приїхала з мамою забирати авто.
Е, Так, нам дуже подобається автомобіль, а, нам дуже подобається модель, подобається колір, подобається те, що тут е, повна комплектація, і ми вам дуже вдячні.
Вам подобається? Класна машинка?
Та, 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 подобається.
Ну, хай вона вам служить. Машинка дійсно на класній комплектації. Шкіряний салон, панорамний дах, сто сімдесят пробігу. Все ми перевірили. Також немає підтікань ні двигуна, ні коробки, ні повний привід працює. Також редуктор сухенький, под днище машина в гарному стані.
Тобто максимально шукали класне авто, починали з Каджара, ай тридцять п'ять Hyundai, але зупинилися на Kia Sportage. Тому, друзі, кого цікавить, машинки різні, можемо вам допомогти підібрати. Працюємо з нашими колегами, які також возять з інших країн, Німеччина, Швейцарія, там, Голландія. Ну що хочу сказати, хай вам машинка служить, не ламається. Як то кажуть, з легкої руки, надіюсь, вона вам буде, в мене легка рука, добре служити.
Дякую.
Щасливих доріг і до зустрічі на каналі «Avtostvol».
Добрий вечір. Всім привіт. З каналу «Avtostvol» знімаємо для вас трішки контенту з Німеччини. Значить, у нас Ford Focus. одинадцятий, одинадцятий рік, один і шість бензин. Мені здається, що це простий, не EcoBoost, це простий ем пі ай-ний двигун. Секундочку. Підставку поставимо, бо тримати незручно. Чистий тусол. Мотор без потьоків. Нема таких зауважень. Заміна масла. нуль третє нуль четверте, двадцять п'ятий рік, двісті двадцять одна тисяча. Залили чотири літри. п'ять ве тридцять. Наступна заміна в двісті сорок одному. Має бути. Якесь масло. Не знаю, читайте самі. Ось так. Не чистився, не мився. Ось тут нема. Дай помити, тут за таке сваряться. Так, що ми маємо? Він-код. Відслідковуйте, дивіться, провіряйте. Капот не крутився, не ржавий. Має автомобіль два підфарбування. Це з тієї сторони. Зразу скажу, дверка задня і крило. Це ці дві деталі, вони фарбовані. Так, ідемо далі. Далі у нас на титанах. Це вже плюс, бо є автомобілі на бляшках. Гума Ханкок двадцять третього року, зима. Протектор, я б сказав, дуже непоганий. На зиму його хватить сто процентів, можливо більше. Складання дзеркал. Підсвітка дзеркал теж вечором це класна опція. Далі, по слову, треба, як завжди, хімчистка. Маємо клімат. Клімат. <laughs> Я вже кажу, як німці кажуть кліма, кліма, це просто кондиціонер простий. Підігрів лобового. Проста магні-, магнітола. Далі. У нас зараз двісті тридцять три пробігу. Ось так. Що ми тут маємо?
Світло. <laughs> Чотири склопідіймача. Так. Тут так цікаве лобове, як цікаве. Класне, прикольне, круте. З датчиком, я не знаю, що це за датчики. Розбирається. Чи там, чи там є, напевно, розпізнавання знаків, чи якісь. Не скажу вам. Так. Невелика царапина. Її трішки видно, вона викатається і сполірується. Ось так. Задні партроніки, вони працюють. Кому цікаво, будете телефонувати до Сергія. Ще раз, чистий одинадцятий рік. Ось так. Зараз покажу вам Golf шість один чотири ем пі ай. Теж непоганий. Так, ось цей Golf один чотири ем пі ай. Subaru теж наш, Шкода теж наша. один шість дизельна, класна. одинадцятий рік. Subaru дев'яносто сім пробігу. Повний привід, автомат. Кого цікавить, це все пишіть Сергієві. Так, ідемо до Гольфа. В тих автомобілях буде пізніше трошки інформація. Дивіться, він в двойному красі, але він не ржавий, ніде не рижика, нічого. Реальний двойний окрас, не це вон там, що там б'ється триста-чотириста. Так, коврики. Свіснули. Німці залишили собі їх, чи що, не знаю. Добре, хоч ці оставили. Підголовнички. Ковриків. Що? Немає, правильно. Сервісна книга залишилась. Це вже хорошо. Це вже добре. Зараз ми її почитаємо. Так, дуже прекрасну історію сервісну ми маємо. Один запис. <laughs> двадцять чотири тисячі. Який рік? А ви догадаєтеся самі, хто його не пише. Який це було рік. Ось так, навіть такі сервіси бувають. Коротше, якось не перегортається. Подивлюсь пізніше, може там якийсь тюф є. Хоча, ніякого там тюфа, на жаль, немає. Ага, воно закривається. І з того воно лежить збоку. Кондиціонер. Кермо відповідає своїм сто сімдесят дев'ять тисячам. Так. Заборонено. Працює. Все добре. Два склопідіймачі.
Ляда. Не ржава. Ззаді трошки грязно. Всього-навсього чуть-чуть. Ясно. Компресор є. Ну і добре, хоч компресор лишився. І в загальному стан, стан реально класний. На рахунок іржі її тут немає. Ви її тут не знайдете. От всі арочки, подивіться. Всі арки. Задні, передні. Без рижиків. Це не може не радувати. Зимова гума, правда, штатні диски на дуже прекрасних ковпаках. Це, це трішки з гумором, звичайно. Так, тут хтось зацарапав чуть-чуть, заполірується. Дивіться. Без іржі. Якийсь ролик на холодну. Трошки піщить. Нічого. Дома ми його зробимо. Буде все добре. Так, він код його закрив, а я показую він код. Простий один і чотири ем пі ай. Це вже новіше покоління. Ну, то може спішіть, коротше, на генераторному. Так, п'ятнадцятий рік маємо сто... Ой. Коротше, бачите. Це заправлялася, заправлялась кліма, кондиціонер. Так. Капот не ржавий. Не кручений. Бачите, да? Бачите. Я теж бачу. Колір бордовий. Така не бордовий, може такий трошки темніший, ніж червоний, і світліший трошки, ніж бордовий. Зате не ржавий. Ось так. Чистий дев'ятий рік, може буде десятий, я не скажу точно. Subaru дев'ятий, може восьмий буде. Це теж я не вгадаю. Де тут є літак? Коли вже в Україні буде так літаки літати, скажіть мені. Цивільні. Військових хватає. Так, не про це. Шкода. Класна. Дійсно класна шкода, я не пам'ятаю підкраси. Пізніше гляну. Матч фар, лінзована оптика, гарна гума. Правда, літня. Протектор хороший. На зиму можна знайти якісь п'ятнадцять штатні. Не за дорого, не за всі гроші світу. Шкіряне кермо. Тому пізніше вона теж появиться в огляді, в продажі.
Ось таке, коротше, було у нас включення з Німеччини. Я вам ще покажу одну пропозицію. Цікаву, як на мене. тринадцятий рік. Гляньте, які фари. Ксенон з ледами. Хоч бери його і на свій перестав, ну, таке робити не можна. Негарно. Тому дивіться. Гарні тани. Класна гума. Справді класна. Така сама, як на тому, що сірого ми придбали. Тойо, двадцять третій рік, теж зима. Я ключі вже нього не брав. Це тринадцятий рік, один і нуль бензин. один і нуль бензин. Розказую далі. Двигун робить нерівно. Кажуть, прогорів поршень. Швидше за все, він працює. Ну він не троїть, він двоїть, бо там, здається, три циліндри, якщо я правильно пам'ятаю. <clears throat> Там треба глянути, чи там чи три, чи два, чи, ну, чи, чи три, чи чотири їх. Але тут класна комплектація, асистент паркування, теж складання дзеркал. Саме головне, саме головне ціна. тисяча триста євро він її віддає, ось така, як вона є. Якщо є мотористи, я думаю, що це прекрасна пропозиція для вас була б. Хоча я не знаю, я не знаю навіть митну вартість на нього, скільки за літрового фокусу заплатимо мита. Якщо воно буде космічне, може він був би цікавий, якщо його він з доставкою в Луцьку буде дві тисячі п'ятсот доларів перевести в долари. Якщо б мито було тут дві тисячі двісті, він би став би чотири вам. чотири сімсот він десь получився би, я думаю. Ну треба мито прорахувати точно, щоб не, не попасти. Думайте. Якщо швидко відповісте, вдруг хтось подумає, може він буде не проданий до того часу. Ну, обіцяти не буду. Тому, якщо хтось цікавить. Цей теж, якщо цікавить, пишіть, то теж ціна непогана. Досить, але це вже в Сергія, звісно, питається далі. Дивіться, який у нас ще є Логан. Показую. Логан один і чотири. Бензин. Бампер треба робити. Дверку треба робити. Сидіння треба робити. Він на кондиціонері один і чотири. Десятий рік, здається. Що маємо? Тут вон подряпину маємо. Дальше. Дальше, дальше, дальше. Таких зауважень нема. З цієї сторони. Красить, красить. І там далі є по порогові нюанс. Щоб ви собі розуміли. Це теж під роботу. Він віддає хорошу ціну, дає за нього, але я не знаю, чи нам треба. Навіть за хорошу ціну, думайте самі. один і чотири тисяча євро. десятий чи одинадцятий рік, не пам'ятаю. Теж, якщо хоч хочете, тут митна вартість не буде високою. Я думаю, що він вийде десь чотири чотириста, чотири триста. В Луцьку вже буде. Плюс-мінус така ціна. Тому останнє. один і п'ять дизель. Не знаю, він підбитий чуть-чуть. Він теж його хоче в район тисячі євро. Тут теж дванадцятий рік.
Кондиціонер, звичайно, є. Вже новий салон, новіший, ніж тому. Він де сімимісний. Сімимісний. Ковпаки. В подарунок, хто купить Логана. Там ззаді ще стекло, здається. Вибите, да. Ось так. один і п'ять дизель, ну там буде мито, ми, мито буде трошки дороге, я думаю, що біля трьох тисяч. А може і цілих три буде. Ну, я не знаю. Тут, здається, не сильно багато. Тут, якщо бампера можна спасти його, покрасити, ну капота вже ви не спасете, решетку не спасете, фари не спасете. Крило не знаю. Хтось спасе, хтось ні. Ось так. Ось так воно. Ось так воно. Що в нас ще цікавого? А клас. Здається, ципок шумить. Кого буде цікаво, то він на автоматі. Звичайно, він на автоматі. Але він двохдверний. Він за нього хоче дев'ятсот п'ятдесят євро. Шостий чи п'ятий рік. Це вже новіша модель. А сто п'ятдесят, здається. Передні партроніки, задні партроніки. Кого цікавить, теж можемо привезти. Так, хто любить би-, биті машини, биті автомобілі. Hyundai, як називається, навіть не знаю, двадцять четвертий рік. шістнадцять тисяч пробігу. Гібридний двигун. Гібрид. Хочу з нього дев'ять тисяч. Байон. Знаєте байонів? Не знаєте, я ще їх не знаю. Він трошки вдарений. Тут і торпеда. І цей аербек вистрілений. Ну, гібрид, шістнадцять тисяч пробігу. Не знаю. Можливо, когось зацікавить. По тій стороні треба зробити капот, лобове. Зараз покажу вам одну машину. Якщо вас вона зацікавить. Я теж її не купляв поки що. Але вона може бути теж цікава. Восьмий чи дев'ятий рік, один і чотири бензин. Suzuki Swift. Ковпаки. Це окрема увага тільки для ковпаків можна приділити. Ну зато зимова гума, як нова. Ханкок. Ось так. Але титани віддають. Тому не звертайте увагу на ті ковпаки. Це все таке. Suzuki Swift. Він, здається, не фарбований, якщо я правильно пам'ятаю. Який це рік? Рік дев'ятий. По стеклах дев'ятий. Кондиціонер, механіка, пробіг не скажу, бо не знаю.
В Німеччині його вартість тисяча шістсот євро. Гарненький хетчбек. Митну вартість не знаю, тому не питайтеся навіть. Якщо когось просто зацікавить, я думаю, що там буде, якщо один і чотири, там буде більше дві тисячі двісті приблизно таке щось, я думаю, бо це Suzuki. Volkswagen трошки менше. Jetta вон є за тисячу євро, кого цікавить. Теж може бути. Кстати, там он ще є. Забувся. Opel Astra. один і шість газ, бензин. Вона чогось труїть. Я не знаю, не, ну, не скажу вам, що вона труїть. Він із неї хотів тисячу євро, казав, що буде торгуватися. Сьомий рік, один і шість газ, бензин. Якщо є хтось робить мотори, будь ласка, можете, можемо до вас її притягнути. Все, гарного вам вечора. Чи сну, не знаю, коли той випуск вийде в Сергія на каналі. Це знімали спеціально для нього. Все, Серик, давай.